Оживити мертвого: сімдесятисемирічний кінотеатр Щорса, що роками занепадав у самому центрі Чернігова, тепер став одним з головних об'єктів витрачання бюджетних коштів. Наприкінці минулого року із обласного бюджету було виділено майже два мільйони гривень на заклад. Куди пішли гроші, вже на початку нового року вирішив прозвітувати керівник ка пе «Чернігів кіно».
Выделено было миллион восемьсот шестьдесят. Значит, э, на туалет двести двадцать, и остальные деньги были выделены на приобретение оборудования.
На державні кошти представники чернігівської кіноіндустрії купили екран та проектор, встановили наприкінці грудня. Проте потік бажаючих подивитися фільм у холодному залі не виріс.
От э, нового оборудования мы планируем э, сделать новые кресла, хотя эти, эти кресла мы дел- сделали его своими силами, буквально им полтора года этим креслам. Обновили. Вот есть там кресла, которые старые были, мы сами за свои кошты все это дело сделали. То есть мы не брали ни копейки ни, ни у кого. То, что касаемо э, си- температуры, вы задали вопрос. Значит, мы сейчас, э, ну вот видите, температура все-таки очень низкая. А так, в принципе, если температура до пяти градусов, у нас достаточно комфортно, люди даже снимают пальто.
Тож, аби заманити глядачів до кінотеатру, директор ка пе навіть план розробив.
Фактически заканчиваются э, праздники, мы начинаем работать. Значить, это э, День громадськості, оголосити один із днів, коли вільна громадська організація по попередньому замовленню може демонструвати фільм. Цільове розповсюдження квитків. Найкращий е, клас школи отримує безкоштовно білет на один з фільмів. Цільове розповсюдження квитків. Студенти дати по сто безкоштовних квитків на профком обоїх універів.
Та прокоментувати, як саме це врятує кінотеатр від занепаду, керівник ка пе так і не зміг. Не заперечив він, що і в майбутньому вони планують розміщувати скандальний ярмарок на території закладу.
Естественно, естественно, его не будет. Конечно. Ну, он э, пока будет, потому что мы зарабатываем этим рынком, э, зарабатываем деньги на э, освещение, зарабатываем деньги на, на тепло. Фактически эти деньги все идут на покрытие затрат по теплу.
В шістнадцятому році керівник Чернігівкіно планує отримати з державного бюджету ще шістсот тисяч гривень. Частину пустить на ремонт фасаду, котрий за попередніми підрахунками коштуватиме два з половиною мільйони. Нагадаємо, майже рік тому мережа одного з найбільших кінотеатрів України пропонувала заключити договір оренди з кінотеатром імені Щорса за однієї умови – ремонту фасаду. Проте тоді керівництво Чернігівкіно відмовило підприємцям.